Ну що ж, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Uncharted чотири. Будемо виручати свого брата. Погнали ж! Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж вирушаємо, шукаємо прохід. Як би то врятувати Сема. Хоч він нас і підвів дуже крепко, але брат є брат, як то кажуть.
Okay. Hey, what's that?
Так, це, мабуть, він.
Footprints.
Це відбитки.
Sam!
Сем?
God damn it. I'm sure he's a ways off by now.
От зараз. Я думаю, що він зараз йде туди.
Just gonna head to the creepy mountain, save Sam, get the hell out of here.
Так, спочатку треба пройти через ці скали, спасти Сема і тоді тікати звідси.
Be laughing about the whole thing tomorrow.
Дуже гарні джунглі, дуже гарно промальовані.
Here we go. Back on the trail.
Ось і він.
The footprints end here. Come on, which way did he go?
Так, давай, куди ж він пішов? Пощастило. Знову не туди. Ну чому ти сюди пригаєш? Ти? Довбень. Копоте.
Блін, не туди. Хай буде так. Це капець. Просто універсальний солдат.
More footprints.
Знову відбитки.
Didn't fall to your death, so that's good. This gave me a chance to kill you.
Що ж, він ще живий. То це ж добре. Тоді я його вб'ю. Ага.
Ah, Jesus Christ.
От зараз. Добре, треба полазити.
Oh, what's this?
О, це що?
More footprints.
О, більше відбитків ніг. З камерою деколи щось робиться не те.
Well, in we go.
Ну що ж.
Hey, Sam!
Сам?
Просто жесть. Навіщо так ризикувати?
Oh, there you are. Okay.
А ось ти де.
Here we go. Sam! Oh, crap! Ah! Whoa! Okay. Phew.
Фіга собі фю.
Jesus. I swear, Sam, if Rafe and Nadine don't kill you, I just might.
Я тобі кажу, Сем, якщо тебе Рейф і Надін не вб'ють, то це я сам зроблю. Не люблю я цього.
Ah! Ah! Oh. Come on. Oh, God, this is so much harder than it looks.
Наскільки це важко. Я натиснув. Він втикнув. Тобто не втикнув.
Ah! Ah! Oh. Come on. Oh, God, this is so much harder than it looks.
Я не розумію, друзі.
Oh!
All right, I can make it. I can do it! Oh, shit! Yeah. Oh, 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 crap! Whoa!
Це жесть. Як же тут сам проходить, якщо я тут?
I made it.
Він що, пір'їнка чи що?
I don't know how I made it, but I made it.
Я це зробив, я це зробив. Вау, я бачу корабель.
Oh my God, that's Avery's ship.
Це, мабуть, корабель Авері.
Ah, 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 all right. Ah,
А в мене вийшло. Фу. Це ще з чимось.
ah, all right.
Так, я молодець.
Oh, shit!
Це факт.
That was too close.
Дуже близько було. Вилазь там.
I guess this is my way down.
Схоже, це мій шлях донизу.
Oh, God, come on!
Вау, водичка.
Uh, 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 did you really do all that, Sam? Uh, I doubt it.
Ти це саме робив все?
You probably found the dry way down. Less painful way down.
Наскільки це боляче?
Опача. Куди йти, хто скаже? Я не бачу, я не знаю. Ага, просто плисти треба. І не просто плисти. Я не розумію. Ага, розумію.
We almost done here?
This is the last of them, man.
Ми закінчили, це останній.
Good. If we hurry, we can catch up with the others.
Це добре. Тепер нам треба взяти інше.
Sam just stole our goddamn boat. He's headed for Avery's ship.
Сем тільки що вкрав нашу лодку.
Come on.
Let him. We're done.
Відпусти його. Ми закінчили.
We're done.
Ми закінчили.
Most of my men are dead, Rafe. And those who aren't have already left.
Більше моїх людей мертві, Рейф. І я не готова це все покидати.
Can you see that?
Ти бачила це?
The end is literally in sight.
That maniac pirate of yours has rigged this entire cave.
Кінець всередині.
I'm not setting foot on his ship.
Скільки піратів були в цьому місті?
Nadine, if you cut and run right now, the loss of all your men, everything that we've done, is for nothing.
Ми закінчили. Ми можемо втратити все, але це ні за що.
We have millions in gold right here.
Ми маємо мільйони золота тут.
I'd say that plus our lives is something.
No wonder so many Your men abandon you.
Але ж це ж недостатньо.
Excuse me?
Що?
We're on the verge of making history here, and you're willing to just walk off with a pittance, a fraction of what Sam's gonna get from that boat.
Ми робимо тут історію, а ти хочеш просто піти без того, що сам вкрав?
If he can walk away from that ship alive, he can have it. Hell, I'd say he's earned it.
Якщо він виживе, то він може це мати.
God knows you didn't.
А ти, мабуть, не знаєш, що ти хочеш.
Now look, we can stand here and insult each other all day, or we can finish what it is that we...
Тепер послухай. Ми можемо стояти тут і сваритися цілий день, а можемо закінчити цей весь день.
Oh, we're finishing it all right.
Ми закінчили, правильно?
Sorry, ma'am.
Sorry, ma'am.
Yeah.
Да.
Thing about mercenaries, Nadine, their loyalty, it's bought.
Це все найомники, Надін.
It's not earned.
Все, вони купуються.
Now come on.
Тому ми не все зробили, так що давай.
Either we can finish this thing together,
Ми маємо закінчити це разом.
or we can just end it right here.
Але ми можемо закінчити це все прямо тут.
Let's go make history.
Ну тоді давай будемо робити історію.
That a girl.
Гарна дівчинка.
By all means.
В усіх розуміннях. Так, ми випили.
Crap, I need to get out from under this dock.
Так, мені треба вибратися з цього дока.
Let's see what you have in store for us, Captain Avery.
Побачимо, що ти там зберігав, капітан Евері. Ну що ж, а ми закінчимо на цьому цю серію. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Пока-пока.